Привіт, друзі та подруги! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сподіваюсь, ви мене впізнали. Я думаю, ви вже відійшли від святкувань, якщо ви святкуєте, і можете поглянути на порцію свіжих поп-культурних подій. Поговоримо про те, як цькували Сідні Свіні за те, що вона буцімто погладшала, як сміялися із волосся Нари Сміт, і що в біса за психодел зняла Кім Кардаш'ян. І ще про багато чого, залишайтеся, буде цікаво. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк для підтримки цього каналу та коментар для просування. Щоб бачити більше мого контенту, підписуйтесь і ставте дзвіночок. Також ви можете стати спонсором цього каналу і дивитися унікальні відео спеціально для спонсорів за цим QR-кодом. І починаємо. Сідні Свіні вже давно стикалася із цькуванням та ненавистю у свій бік. Дехто надмірно сексуалізував її і говорили, що вона не здатна більше ні на які ролі, ніж окрім ролей красунь. Інші говорили, що вона є цілковитим зразком butterface, тобто зовнішність у неї така, що все красиве, але не її обличчя, but her face. Відповідно, буцімто тіло в неї привабливе, а обличчя не дуже. І ще багато всього такого, дехто писав, що їй потрібна її ugly роль, і загалом про це можна говорити дуже багато. Але стався свіжий скандал, тому що 12 грудня цього року в пресу просочилися фото Сідні у бікіні, зняті у її власному дворі. Це настільки обурливо, людина собі просто живе в себе вдома, і папараці наближують спеціальним зумом зображення її тіла і потім продають різним виданням. Папараці, очевидно, стежили за її двором здалеку, щоб зробити фото Сідні у приватній обстановці. Але найстрашніше навіть не те, що в її приватне життя увірвалися такі безглузді люди, тому що почали коментувати знавці, якісь там, мабуть, дуже шикарні Ален Делони, про те, що вона погладшала. В коментарях її образливо називають butterface, slim fat, а інші цікавляться, чи не вагітна вона. Це все нагадує якусь таблоїдну епоху початку нульових, коли, скажімо, Джесіку Сімпсон шеймили за те, що вона стала дуже гладкою. Хоча на цьому фото, як ви бачите, нормальна, красива, як завжди, офігенна Джесіка. І дуже сумно, що в Голлівуді ось таке явище папараці нормалізоване і зовсім не відходить у минуле. Сідні Свіні вирішила, що такій поведінці не місце в її житті. Замість того, щоб писати довгі підписи чи відповідати кожному тролю в коментарях, вона зробила одне дуже потужне відео, яке сказало все. Вона обрала найбільш огидні коментарі, зробила з них підбірку, а в кінці відео показала, як вона займається у спортзалі, де вона тренується для свого майбутнього фільму, в якому гратиме відому боксерку Крісті Мартін. Та сама ugly роль, яку всі так їй радили. З одного боку, ми розуміємо, що вона хотіла принизити коментаторів таким відео, де вказала, які вони недолугі і що вона займається. А з іншого боку, я не розумію, чому взагалі вона повинна була щось їм доводити і знімати те, як вона в спортзалі. Хоча вона показала, що вона здатна на інтенсивні тренування і робить це не для краси. Те, що вона виставила цих коментаторів, не прикриваючи ні їхні ніки, ні їхні фото на аватарках, можливо, якимось чином вплине на їхнє оточення, тому що їхні знайомі побачать, що коментують ці люди.
Ідемо далі. Якщо ви так само, як і я, стабільний користувач Тіктоку, то ви, можливо, могли бачити це. Нару Сміт висміяли за її зачіску. І це, я вам скажу, уже ні в які рамки не залазить. Можна дуже багато говорити про Нару і як вона популяризує образ Tradwife, і як цим граються республіканці, і до чого вони догралися вже, як ми бачимо. Але вона жінка, і вона просто захотіла змінити свою зачіску. І от вона публікує відео, в якому збирається на телешоу, де її запросили приготувати якийсь її відомий рецепт з нуля, from the scratch. І вона розповідає, як вона збирається. При цьому вона наголошує, що підстриглася. Дуже шокована з того, яким коротким вийшов її чубчик. Вона збирається, збирається і показує, як вона прямує до студії. І там дуже класні кадри, як вона вже безпосередньо на зйомках. І в одному з кадрів її відео видно її зачіску зі спини. І о боже, що тут почалося? Почалися коментарі про мемчик Berries and Cream.
The little lad dance. Berries and cream, berries and cream. I'm a little lad who loves berries and cream.
І, до речі, вона також має відео про те, як вона любить ягоди з вершками. Мабуть, це просто збіг, але костюм її, це сукня і зачіска, ну, загалом збігаються.
It's just whipped cream with blackberries and raspberries on top and some coconut sugar.
Також писали, що вона подібна до цього моменту із Fleabag I look like a pencil.
I look like a pencil. You don't look like
І люди почали це все писати, робити різні едіти. А Нара Сміт вирішила відповісти усім у своєму стилі, як вона готує щось з нуля, from the scratch. Вона зробила відео відповідь для хейтерів, у якому розповіла рецепт засобу для стимуляції росту волосся. Вона вказує, що намагається виправити свою довжину і що їй потрібно, щоб волосся росло якомога швидше. Ці чудо-засоби для росту волосся – це вода з розмарином і багатокомпонентна олія для волосся.
A couple weeks ago, I got a haircut that was definitely too short. My bangs are a lot shorter than I want them, and the back of my head is something that I don't even want to talk about. So in order to fix it, I need to make my hair grow as quickly as I can.
До речі, у цьому самому відео, як вона йде на шоу, вона розповідає, що шкодує про зачіску і зазначає, якщо ви бачите мене у капелюсі там чи шапці більше, ніж раніше, то це все через цю зачіску. Також користувачі почали висміювати дивну поведінку її чоловіка Лакі Блу Сміта. Вони дуже часто роблять спільні розпаковки разом, дегустації, і інколи він поводиться, ну, трошки дивно.
I always tell Lucky to just get One. Lucky uses so much lime, it's disgusting. Actually, I'm not gonna lie, I had this the other All the ones, but these are like different flavors. We got them at a little bakery, and these are my absolute favorite ones. Already had, what, how many did we have? Like three. This one is got so much multiple times a week, and since I could
A latte.
And what you wanna be. Where come round on me. I'm
I love you. Vindaloo. I always
Мабуть, він думає, що він Ілля із українського кабаре.
always tell Lucky to just get one. There's so much lime, it's disgusting.
До речі, я така щаслива, що українських митців сьогодні звеличують по всьому світу. І ви, мабуть, мали бачити коментарі англомовні, що я ніколи не пропускаю відео з українським кабаре. До речі, ви могли бачити, що Нара Сміт зараз просто на піку своєї популярності. Вона на обкладинках провідних фешн-видань, у неї дуже багато колаборацій із брендами. І ще вони купили заміський будинок, тобто вона таки переходить до дійсного лайфстайлу традиційної дружини і навіть також завела курей. Зовнішність жінок завжди обговорюють. Це ми знаємо дуже добре. І причому обговорюють через дуже жорстку призму. Скажімо, мене дуже зацікавив випадок, коли Хізер Рей Янг, американська телеведуча та колишня модель, яка була плеймейтом Плейбою у лютому 2010 року, а також з'явилася у кількох фільмах та взяла участь у реаліті-шоу від Netflix Selling Sunset, була обпльована хейтерами за один пост в інстаграмі. 23 грудня 37-річна зірка опублікувала сімейні кадри із чоловіком та синами. На знімках вона була в червоній мереживній сукні Максі. Підписники почали їй писати, що ця сукня недоречна, адже вона тепер мама. Все, коли ми стаємо мамами, нам треба замотатися у темну тканину, повністю себе сховати, тому що ти тепер мама. Але Хізер відповіла, що до чого це взагалі? Чому я не можу носити гарну сукню, яка змушує мене почуватися красивою? Я все ще людина, я не лише мати. Обирайте радість у своєму житті. Мені дуже сумно з того, що те, що жінка стає мамою, якось змушує її змінювати свої, не знаю, вигляд. Звісно, я не кажу, що треба ходити там без трусів і так далі, але те, що жінка стає мамою, не повинно знищувати її особистість. Саме ця дівчина, вона модель, плеймейт, вона завжди була на екранах. І вона так почувається, їй добре в такому образі. Тому я не думаю, що ці коментарі говорять щось хороше про цих коментаторів. Що ви думаєте про це? Чи може жінка, яка стала мамою, одягатися у щось таке сексуальне? Чекаю коментарів і йдемо далі. Як вам пости в нашому тредсі? Це ж просто портал у пекло. Я взагалі не розумію, для чого я встановила цей застосунок. Можливо, тому що хотіла дочитати продовження із цих уривків, які потрапляються в інстаграмі. Я взагалі не хотіла туди заходити, але час від часу чомусь мене туди затягує. Мабуть, треба якось з цим боротися. Я розумію, що алгоритми тредсів заточені на те, щоб люди велися на клікбейт, рейджбейт, І взагалі на якісь такі емоційні заголовки чи тексти. Якщо тема є дискусійною, є багато коментарів, відповідно є хороші охоплення. І людина, яка написала цей пост, отримає підписників, просуватиме свій блог, можливо, якусь іншу платформу, або ж свої продукти. І я розумію кожного разу, коли я щось таке бачу, що це просто, ну, rage bait. Але мене все одно кожного разу тригерить. Останнім часом мене особливо вибішує дихотомія постів, коли жінок стравлюють між собою. Причому дуже часто й самі жінки. Я вже навіть не говорю про тих чоловіків, які пишуть ось такі дівчата, ось не такі. На це я навіть уваги не звертаю. Але коли дівчата пишуть, типу, чи залишилися ще хтось натуральний, але не ці всі наколоті дівчата. З іншого боку, дівчата, які використовують косметологічні послуги, пишуть, ой, давайте ми оцим натуральщицям відповімо, які ми класні. І це якось так все вбого. Для чого протиставляти себе іншій категорії? Для чого ділити на категорії взагалі? Я просто не розумію, чому жінки мають одна одну поділяти натуральна, ненатуральна. Це так сумно все. Ну і з останнього, що я побачила, це різні суперечки, навіть срачі на тему колядок. Тому що люди пишуть, що хтось не відчиняє двері колядникам, а хтось обурюється, що колядники до них приходять, а вони не святкують і взагалі їм це не цікаво. Хтось пише, що ось ці колядники, ці діти, вони не знають жодних колядок, окрім коляд, коляд, колядниця. І навіть не даємо їм за це гроші, даємо там лише якусь дріботу. Хтось пише, що немає тупо коштів на колядників і тому дає їм лише цукерки. І найголовнішим срачем на сьогодні в треці є дата святкування Різдва. Ну, ви розумієте. Але також є спори і про салати. Олів'є не можна робити, бо це совок, а для когось це смак дитинства, тут також не посперечаєшся. Шуба – це у нас совковий салат чи росіянський. Хоча насправді він скандинавський, здається. Крабовий треба робити з рисом чи без, ну, ви розумієте. Чесно, я не знаю, що людям подобається в цих тредсах. Можливо, це просто швидкий дофамін, можливо, це якась сумна реальність, хочеться чогось іншого, відволіктися, почитати історії інших людей. Але я маю надію, що після того, як я змонтую це відео, зроблю там скріншоти, які я зможу, бо я вже багато, до речі, постів втратила, і я не можу зараз їх знайти. Я сподіваюся, що я тредс видалю. І йдемо далі. Target, це мережа магазинів в США, випустили дуже дивну рекламу. У серії ось таких рекламних роликів з'явився персонаж Кріс Кей, який, згідно сюжету, є справжнім Сантою. Клієнтка магазину обирає індичку і зазначає, що вона за дуже низькою ціною. І тут підходить Санта Клаус, заморожує це все, зазначає, що він там реальний Санта і що ціни будуть дуже hot. І вона каже, ти не повіриш, тут Санта Клаус, і він дивно, дивно hot. В іншому ролику нам показують, як він збирається на роботу, як у нього такий розкішний будинок, він сідає в розкішний, такий, знаєте, маскулінний американський позашляховик, у нього номера Slay і типу Slay санки.
І він їде на роботу. На роботі він розповідає, що йому треба підкачатися, тому що має бути Black Friday і потрібно встигати збирати ці всі подарунки, які він має розвести по всьому світу. І виходить, що Санта Клаус у них подається як неймовірно hot. І ви не уявляєте, яке обурення спричинила ця реклама у Тіктоці. Дехто зазначає, що єдиний персонаж взагалі в фольклорі у світі, який санкціоновано має бути таким, знаєте, з животиком, товстеньким, і це клас. Єдиний ось такий персонаж, і то став худим. Вже пишуть, що він оземпікований, оземпікований Санта. Ось така зміна стилю персонажів вийшла на новий рівень. Тепер ми маємо худенького Санта Клауса. З одного боку, я вважаю таку інтерпретацію досить цікавою, тим паче вони наголошували на гарячості цін. От вам і гра слів. До речі, реклама з місіс Клаус також спричинила свого часу дуже сильне обговорення. Про це я говорила ось у цьому відео, тому чекаю ваших думок щодо ось такого Санта Клауса. І йдемо далі. Кім Кардаш'ян, схоже, вирішила, що про неї вже всі забули, тому що вона випускає 2 дні тому ось кліп на пісню «Santa Baby». І сама пісня по собі є вже дуже чуттєвою, такою сексуальною, як би це не дивно звучало. Але вона вирішила, не знаю, чи вона, чи її менеджери вирішили зробити щось дуже психоделічне. Тому що я навіть не знаю, як це передати. У цьому відео Кім повзає по підлозі, нібито після якоїсь шаленої різдвяної вечірки. Там також знявся Маколей Калкін. З перших секунд цього відеоряду ви не можете спокійно його дивитися, тому що там постійно відбувається якесь мигання, моргання і дуже сильне розфокусування. І загалом це дивитись дуже важко. Виглядає це як якісь злиті відео, де відбувається якась незаконна діяльність, або якась дуже бомбічна вечірка, або контент із дарк-вебу, тобто темної сторони інтернету. І сама поведінка Кім у цьому відео мала б навіювати якусь, знаєте, таку артхаусність, але чомусь особисто мені це просто якийсь крінж. Там є цікаві якісь епізоди, відсилки і Марія, і Ісус, типу Різдво. Мені здається, це відео взагалі якби не мало навіть монетизуватися, тому що там дуже є якісь відверті сцени. Загалом, якщо подивитись повністю, напишете мені ще й тут свої враження. Існує теорія, що Кім заклала у цьому кліпі якусь сатанинську та демонську сутність. Згідно з однією теорією, у цьому кліпі висміюється комерціалізація Різдва. Режисерами кліпу виступили знаменитий фотограф Чарлі Деніс та британська мисткиня Надія Лі Коен. Згідно однієї теорії, цей кліп натякає, що Санта є сатаною, тобто Санта, Сейтан. І відповідно він перетягує всю увагу від того, що це народження Ісуса Христа, Він перетягує всю увагу на себе і таким чином нівелює значення свята. Крім того, у фінальному кадрі черниця каже: він не людина Бога. І при цьому всьому Санта збирає докази зла на своїй камері. На відео також Ісус спілкується з грішниками. Усі грішники потребують порятунку. А Кім виступає загубленою душею, яка готова зробити все, щоб отримати те, що хоче. Сама Кім поки що не роз'яснила значення цього відео, але вона завжди наголошувала, що є глибоко релігійною. Вона ходила в католицьку школу, і всі її діти хрещені. Хоча вона говорила, що не дуже поділяє ці ідеї, але все ж є релігійною людиною. Як вона говорила в інтерв'ю Vogue, вони починають свій день із групового чату, де їхня мама публікує біблійний вірш, і кожен розповідає про його значення. В той момент, коли навіть Кріс Дженнер скидає у Viber картиночки з привітаннями свят. До речі, у 2020 році сім'я Кардаш'ян здійснила поїздку до Вірменії, де всі вони були охрещені за православним обрядом. Відбувалося це в головному соборі Вірменії, який іноді називають Ватиканом Вірменської апостольської церкви, престол святого Ечміадзіна, церква, яка була збудована в 303 році нашої ери. Тому цей кліп від Кім – це або просто собі набір творчих задумів, або якесь послання до християн, однією з яких, до речі, є й сама Кім Кардаш'ян, ну або ж, знову ж таки, якась чергова теорія змови про демонічність знаменитостей. Ось таким сьогодні було обговорення поп-культурних новин. Будь ласка, пишіть свої думки щодо цього всього. Дякую, що дивилися, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.